Привіт, шановні друзі! Працюю зараз у своєму маленькому парничку. Як ви бачите, у мене вже тут досить велика розсада огірків, але вони трішечки витягнутіші, такі строкатіші. Завдяки тому, що у мене тут була розсада помідорів, і їм не вистачало світла, і вони виросли такі високі. То я хочу трішечки їх занурити в землю глибшенько. Для того, щоб їх занурити в землю, треба дуже-дуже обережно викопати з корінням і з ґрунтом і перенести у іншу е, ямку, для того, щоб огірок не був пошкоджений. Тому що корінна система огірка дуже-дуже-дуже така ніжна, і якщо його пошкоджиш, він зразу ж повішає уші. То огірки потрібно пересаджувати таким способом. Ну, трішечки ось полю водичкою, щоб вони не відчули стресу, так би сказати. І е, присипаємо землею. Огірки люблять, щоб дуже-дуже, навіть коли е, сієте сімена, дуже люблять впритул до землі, щоб вони були такі аж придавлені. То і корінчики так само потрібно, коли пересаджуєте, присадити і насипати побільше землі. Ну, так як корінець там в землі, а на стовбурці оцьому повинні навіть повітряні такі корінці з часом пустити огірочки. То я думаю, потім йому буде краще розвиватися, цьому огірочку. От, от такий спосіб, шановні друзі, я вам можу порекомендувати. Так само це всі огірочки, якщо у ямці два, дві насінинки було, то одну можна викопати і обережненько розсадити, щоб у вас получився гарний рядочок огірочків. От такі справи, друзі. Так що працюємо далі, чекаємо, коли огірки наші будуть вже починати випускати вусики, і е, вже буду їм готувати опору, щоб вони плелися.